Всім привіт! Е, Хотів озвучити свою думку на рахунок того, що зараз твориться в світі. Всі ми знаємо, що йде війна. Росія напала на Україну і звіряче знищує наші міста, вбиває наших людей, гвалтує наших жінок, обкрадає нашу країну. І ми знаємо, що перемога за нами, і це очевидно, але я хотів акцентувати увагу на трошки іншому, до якого абсурду доходять е, ситуація, коли закони пишуть так, щоб всім угодити. Е, всі ми знаємо, що сьогодні е, Раду безпеки ООН очолює Російська Федерація. І Лавров поїхав в Америку для того, щоб там виступати перед Радою безпеки і розказувати всьому світу, як треба жити мирно. От, знаєте, мені здається, що це мені нагадує таку ситуацію, що е, взяли серійного педофіла і поставили директором садочку, для того, щоб дітки були, жили спокійно, нікого нічого не боялися, були живі і здорові. Ось такий абсурд сьогодні відбувається в світі. Тому е- перемогу отримати буде непросто. Поки такі закони діють і вбивці мають такі права на сьогоднішній день розказувати всім, що вони вбивають всіх заради миру. Ось так. Хай Бог нас береже від цього дурдому.